Доброго дня! Тема уроку: чому на Землі відбуваються зміна пір року. Пригадайте, які рухи здійснює наша планета в космічному просторі. Земля обертається довкола своєї осі, і тому бувають день і ніч. Водночас вона рухається навколо Сонця, внаслідок чого відбувається зміна пір року. Тобто настають весна, літо, осінь і зима. Пригадай, шлях, по якому Земля рухається навколо Сонця, називають земною орбітою. Зверни увагу, вісь Землі розташовується під нахилом до площини земної орбіти, а не вертикально. Кут нахилу земної осі має дуже велике значення. Рухаючись, Земля постійно зберігає цей нахил. Тому північна і південна півкулі освітлюються сонцем по-різному і отримують неоднакову кількість світла і тепла. Від цього залежить зміна пір року. Якби земна вісь розташовувалася вертикально, то на нашій планеті не було б зміни пір року, оскільки північна і південна півкулі Землі впродовж всього року освітлювалася б однаково. Завдяки руху Землі навколо Сонця і нахилу земної осі на нашій планеті відбуваються сезонні зміни у природі. Пори року в південній і північних півкулях настають у різні календарні терміни. Коли у північній півкулі починається зима, то в південній – літо, а коли в північній півкулі весна, то в південній – осінь. Коли північна півкуля повернута більше до сонця, вона отримує найбільшу максимальну літню кількість тепла. У дні літнього сонцестояння 20-21 червня буває найдовший день і найкоротша ніч, а сонце опівдні піднімається найвище. Ці дні вважають початком астрономічного літа в північній півкулі і початком зими в південній півкулі. В Україні сонцестояння також називають сонцеворотом.
Земля продовжує рухатися по своїй орбіті. У північній півкулі літо йде до завершення. Початком осені вважають один із днів з 20 по 23 вересня. В різні роки дати змінюються. Це день осіннього рівнодення. Саме тоді обидва полюси, північний і південний, освітлюються однаково. Тому на всій планеті тривалість дня дорівнює тривалості ночі. У південній півкулі розпочинається весна. Минають 3 осінні місяці. Тепер північний полюс занурюється в темряву, а північна півкуля найменше тепла. І 21 грудня настає день зимового сонцестояння. Початок астрономічної зими в північній півкулі. Сонце опівдні піднімається найнижче, ніч найдовша, а день найкоротший. У цей час у південній півкулі починається літо. Земля ж не зупиняє свій рух. Ще через 3 місяці вона розташовується так, що її полюси освітлюються сонцем однаково. Це означає, що 20 по 23 березня, в день весняного рівнодення, настає астрономічна весна в північній півкулі і осінь у південній півкулі. Кожного року дати рівнодення і сонцестоянь зміщуються. Запам'ятайте, завдяки руху Землі навколо Сонця і незмінному нахилу земної осі відбувається не тільки зміна пір року, а й зміна тривалості дня і ночі впродовж року. Повний оберт навколо Сонця Земля робить за 365 днів, діб, 5 годин, 48 хвилин і 46 секунд. Саме стільки триває рік. Для зручності цей час округлюють, але за 4 роки набігає додатковий день. Такий рік має 366 днів. День додається в лютому і називається високосним. Дякую за увагу!